Привіт! Сьогодні ми нарешті поговоримо про дуже цікаву тему. Сьогодні будемо говорити про стосунки. Адже у кожних стосунках є сенс, у кожних стосунках ми проходимо певні уроки. І, як виявилось, дуже цікаво, що певні стосунки нам дані не просто так. І ми не просто так притягуємо певних людей. І іноді буває так, що людина із життя просто зникає. І ти такий, чому? Але тут варто запитати, для чого? Для чого ми притягуємо людей і внаслідок чого ми їх відштовхуємо? Чому нам, скажімо так, нібито попадаються певні партнери, які схожі за відчуттями. Вони можуть бути мега різні, але ми себе через певний час відчуваємо, нібито ми у якомусь колі просто одне і те ж саме повторюється, повторюється відчуття, певні розчарування, ми незадоволені своїми стосунками. І чому кожного разу ми нібито потрапляємо на одні й ті самі граблі? І тут також нам приходять на допомогу генні ключі і сексуальна травма. І так, кого і для чого притягуєш ти? Сьогодні поговоримо про це. Чому у певні моменти життя ми притягуємо людей, а у певні моменти життя відштовхуємо? В принципі, це можна назвати певним диханням стосунків. Це такий постійний рух. Хтось з'являється, хтось зникає з життя. І це нормально, це як вдих і видих. Коли ми робимо вдих, хтось у нас новий для певних уроків з'являється у житті, а коли ми робимо видих, хтось зникає. Тобто це окей, це нормально, це певний такий ваш ритм життя у стосунках. Тому це нормально, що від стану якоїсь творчості, від стану сексуальності можна просто впасти у якесь відштовхування, відштовхування подій, відштовхування, що немає енергії, немає бажання щось створити, робити, немає бажання якось розвиватись у стосунках, і взагалі стосунки стають якимось таким тягарем. Це просто такі певні етапи розвитку. Тому дивись, коли ти помічаєш, що, наприклад, ти відштовхуєш партнеру, ти не хочеш з ним близькості, просто зверни на це увагу. Це дуже важливо помітити, адже це тобі говорить про те, що ти зараз впала у якийсь тіньовий паттерн, що це твоя точка розвитку, це те, на що потрібно звернути увагу. Що таке, в принципі, сексуальна травма? Ми її бачимо у червоному місяці, так? Там є у нас є лінія, є генний ключ. Сьогодні ми будемо говорити про лінії. Отже, ця травма – це твій основний біль стосунків. Тобто, в які близькі стосунки ти не йшов, не йшла, то там обов'язково ти зустрінешся з цими відчуттями, про які ми будемо далі говорити, і з певною собою, з певними своїми якостями. Це ті уроки, які важливо пройти, щоб відчувати себе енергійною, відчувати себе сексуальною, щоб відчувати себе такою привабливою, щоб притягувати людей. А коли ти притягуєш людей, ти притягуєш до себе можливості. Ця травма – це глибина твоєї душі, це про якість твоїх взаємовідносин. І це не лише про близькість, але й про життєву енергію і творчий драйв. Отже, в принципі, тема сексуальності – це не те, про що ми звикли говорити. Тема сексуальності, вона ширша, ніж здається на перший погляд, адже подивись, тут і життєвий драйв, тут і твоя енергія, тут і, в принципі, якість твоїх стосунків. І найцікавіше, я зараз тобі розкажу, що це про твої стосунки не лише з партнером, а й, в принципі, і з твоїм життям. Усі ці люди прийшли з однією метою, щоб відкрити твоє серце. І, в принципі, мета цієї травми – це відкрити твоє серце, яке постійно зачиняється від якихось певних ситуацій, від якихось певних розчарувань. І тому з'являються на шляху, нібито випадково, певні люди, які приходять, щоб ти нарешті відкрилась, довірилась, щоб ти відчула справжню любов. І у цій сфері, у цьому генному ключі і лінії ти можеш дізнатись про свою сильну якість, яка підпалює інтерес у партнера. А партнер, це, нагадую, це не тільки твій чоловік або там твоя дружина, а це, в принципі, твоє близьке оточення, люди, з якими ти взаємодієш. Ну і одразу хочу проговорити, що зцілення тут у всіх ліній, воно таке відрізняється, але несе один певний сенс, що зцілення у цій сфері, у сфері тяжіння, іде саме через ніжність, м'якість і прийняття. Ну і звісно, що в першу чергу це ніжність із собою, це прийняття себе цілісної і це м'якість до себе. Ну що ж, і ми перейдемо до наших ліній. І сьогодні так, в принципі, стисло, але інформативно з ними познайомимось. Ну що, я думаю, що ви підготувалися, вже подивились, а яка лінія у сфері тяжіння у вас, у вашого партнера.
Та також цікаво дізнатись у ваших дітей, у вашого близького оточення. Адже коли ти знаєш хоча б лінію, не тільки свою, то тобі легше будувати стосунки, бо ти знаєш нібито мову кохання свого партнера, бо ти знаєш мову кохання своєї дитини, як вона проявляє любов, яку вона проявляє якість. Тому дуже круто познайомитись тут не тільки з собою, а й з своїми близькими. Тому перейдемо до першої лінії. І перша лінія може себе дізнатись про себе у фразі, що мене не цікавлять серйозні стосунки. Вона у тінях відчуває таку певну пустоту, у які б вона стосунки не входила, коли проявляється її тіньова частина, то вона відчуває певну пустоту у стосунках. І коли стосунки закінчуються, нібито вони, в принципі, не мали сенсу. Ще такі стосунки називають стерильними стосунками. Тобто там немає, в принципі, ні глибини, так, не такі, от я, як я кажу, пусті стосунки, там немає ні самих стосунків, ні душевного тепла. Це постійні хвороби, бо тобі некомфортно і тіло якось хоче показати, що тобі в цих стосунках некомфортно, що щось не те. Так? Тобто, в принципі, ти притягуєш такі стосунки. Ти відчуваєш, що в тебе мало життєвих сил, тобі сумно, у тебе стосунки, в принципі, без радості та надії. Ти відчуваєш пустоту, відчуваєш депресію. Ось такі ось пусті, стерильні стосунки. Вони неплодородні, як кажуть. І у цих стосунках, після кожних стосунків, ти не бачиш сенсу. Тобто, були у нас стосунки, пройшли. А який в них сенс? А для чого вони були? Тобто, нібито ти отримала досвід, а як у нас відбувається? Коли ми отримуємо досвід, у кожному досвіді є сенс. І кожна людина до нас прийшла не просто так, прийшла, щоб ми чомусь навчились, щоб ми щось собі побачили, розкрили сильні якості через взаємодію з певними людьми, які у нас з'являються на шляху. А ось у першій лінії вона просто не бачить сенсу у кожному своєму досвіді. Що потрібно робити цій лінії? Потрібно відкрити своє серце і побачити красу. Як це можна зробити? Можна змінити своє сприйняття іншої людини, адже краса в очах того, хто дивиться. Тобто, з чого важливо почати? Потрібно не звинувачувати свого партнера, А почати з того, що це я притягнула таку людину, для чого? А що я в собі не приймаю? І почати важливо з прийняття себе цілісною. Тобто це основа, з чим важливо працювати. Це постійно пізнавати себе різно і приймати. І коли у мене є ось це прийняття мене, тоді я почну приймати свого партнера. Тому тут важливо, коли ти впадаєш у це все, це все він винний, оце він такий-такий. Коли ти впадаєш ось у це відчуття, скажи тобі, так, стоп, це ж я для чогось притягнула таку людину. Отже, значить, він мені підсвічує на те, що я в собі не приймаю. Тобто потрібно змістити фокус із неприйняття і розчарування на прийняття. І от ключове, що потрібно, це важливо побачити партнера цілісним. І коли ти бачиш себе цілісною, бачиш партнера цілісним, тоді ці стосунки не будуть пустими, тоді вони тебе будуть наповнювати. І ось ще повторю, що потрібно почати з прийняття себе, прийняття своїх тіней і розвитку своїх талантів. І прямо в голові, в серці, в кожній клітині тримай фразу, що увесь світ – це ти. Тобто ти створюєш, притягуєш собі людей, завдяки яким ти можеш розвивати себе. Адже перша лінія, вона народжена для крутих, динамічних стосунків. І ці стосунки дають їй просто неймовірну творчу енергію. І коли ти помічаєш, що блиск в очах згасає, то це лише твоє сприйняття. Тому, щоб змінити світ, зміни своє ставлення до нього. Так, друга лінія і її тінь – це страх залишитись одному. І це така певна неадекватність у стосунках. Що робить друга лінія у тінях? Вона притягує просто не своїх партнерів. Тих, з ким у тебе ніколи не буде близькості і не буде глибини стосунків, не буде довіри у стосунках. І я прикидаю, що ну все, я така, як я є, але таким чином, насправді, я надягаю певну маску, і я боюсь щось показати. І я боюсь бути самотнім. І ось два питання, які важливо собі задавати другій лінії. А що я боюсь показати? Якою я боюсь бути? І, звісно, що тут потрібно працювати із страхом самотності. Друга лінія, коли йде у близькість, то вона нібито робить собі анестезію від страху. Адже я краще, там, не знаю, прям буду змінювати партнерів, я ось у мене там хтось є, Але це не будуть глибинні стосунки, бо страшно підпустити глибоко до себе. І також страшно бути самотнім, тому я і знаходжу собі певного партнера. Що важливо для другої лінії? Для другої лінії важливо йти у свій страх. Іти спокійно, повільно, з довірою і працювати зі своїм страхом, трансформувати його в свої дари, в свої таланти. І пам'ятати, що завдяки своїй сексуальності не потрібно втікати від глибинних відчуттів. Вона другій лінії дана не для цього. І який же дар розкривається у другій лінії, коли вона йде у свій страх? Це дуже пристрасна лінія. І дар цієї лінії – це саме пристрасть. Друга лінія – відчувай свободу, дозволь собі глибинні відчуття і відкрито проявляй свою любов. Адже друга лінія – це поєднання вогню пристрасті і ніжності відчуттів саме у дарах, коли вона не втікає від самотності і коли, змінюючи партнерів, не втікає від глибинних відчуттів. Третя лінія у тінях – це схильність до великої кількості зв'язків. І фішка в тому, що або це твоя схильність, або ти притягуєш партнера із схильністю до великої кількості зв'язків. Що тут часто у стосунках? Постійні сварки, драми у стосунках, постійно все розірвати, не розірвати стосунки, піти, залишитись. Тобто ось така стосунки, така постійна мелодрама. Дуже часто також може бути, що зради – це нормально, там простила, відпустила, або тобі зраджують, або ти зраджуєш. Це дуже часто така фішка третьої лінії. І третій лінії потрібно задати питання, що саме заморозило твою сексуальність, коли це відбулося, що там було, чого ти там злякалась, яку ти там себе не прийняла. Ось це те, з чим потрібно попрацювати. Також третій лінії потрібно помітити, якщо її стосунки стають ніби мексиканський серіал, і якщо стосунки призводять до розчарувань, то це саме робота тіней, і значить потрібно йти і працювати зі сферою тяжіння і із своєю сексуальною травмою. У тінях також ти любиш збуджувати і втікати, бо відкритих стосунків ти ніби хочеш, Але щось постійно не виходить, щось постійно заважає. То партнер зраджує, то якісь сварки постійні, а я ж відкритих стосунків хочу, я ж така відкрита. Але це все робота тіней, на які потрібно звернути увагу. Також тобі потрібно пам'ятати, що саме ти автор своєї мелодрами. Тому посмійся над нею, посмійся над своїм досвідом і подивись на життя як на роман, як на певну цікаву пригоду. І головне, відкрийся і дозволь собі свій дар, свою ігривість. Третя лінія – це експериментатор. І про це важливо пам'ятати, про свій дар. І помічати, коли ти розчаровуєшся, коли зачиняється твоє серце, і відкривати його знову і знову. Адже твоєму оточенню, усім твоїм стосункам, людям навколо дуже потрібна твоя ігривість, твоя жага до експериментів і до пригод. Пробач себе, відпусти біль та провину і з ніжністю до себе турбуйся про своє серце. А ми йдемо далі. Четверта лінія. Як помітити, що ти в тінях? У тебе взагалі зникає сексуальний потяг, і ти віддаляєшся зі своїм партнером. Стосунки для тебе стають рутиною, це теж такий певний дзвіночок, що ти впадаєш в тіні, потрібно звернути увагу на сферу тяжіння, на свою якість там і на свою травму. Також дуже багато образ, таких певних прихованих конфлікти постійні. І головне, ти нібито замерзаєш, ти стаєш холодною у стосунках. І так, що там відбувається? Тобі страшно відкритися, страшно бути близькими. Один із страхів і з того, що в собі часто не може прийняти четверта лінія, це страшно бути вразливою. І підсвідомо така лінія вимикає просто тепло і зачиняє своє серце. І найцікавіше, що ти можеш навіть цього не показувати своєму партнеру, своєму оточенню, і вони будуть думати, що все в порядку. І ти будеш їм говорити, та все нормально, все ок. Але твоє серце вже холодне, ти сама як лід, тобі не хочеться близькості, тобі не хочеться давати тепло і, в принципі, ти настільки зачиняєшся, що і важко це тепло помічаєш в інших, його приймаєш. І ось ця фраза «у мене все ок».
У нас все нормально в стосунках? Так, у нас все нормально в стосунках. А за цим стоїть, я не хочу, щоб хтось бачив мій біль. Тому я буду переконувати, що у мене все чудово. Що потрібно пам'ятати, що стосунки – це дзеркала. І твої стосунки відображають відношення до свого серця. Тобто, коли ти зачиняєшся до себе, коли ти не даєш собі турботи, коли ти ніяк взагалі не піклуєшся про себе, коли ти льодяна до себе, коли ти холодна до себе, то тоді так само до тебе будуть ставитися інші. І коли тобі партнер не приділяє уваги, коли, не знаю, не дарує якісь подарунки, якісь приємності тобі не робить, він не лагідний, не м'який, то тоді задай собі питання, а що він зараз віддзеркалює? А що я собі не дала? А якої теплоти турботи я не дала собі? Тому, що важливо, не звинувачуй інших, а побач, наскільки ти холодна і віддаляєшся. Адже тут такий красивий дар. Тут четверта лінія – це про романтизм, це про ніжність, це про творчий шлях догляду за собою. Тому важливо до себе з ніжністю, теплом і розумінням. Про що у тінях думає п'ята лінія? Так, а що про мене подумають інші? Я буду радувати інших, і я буду ось таким, як від мене очікують інші, але це буде все збиток моїм бажанням. Ну, яка різниця, чого я хочу? Яка різниця, як я хочу проявлятися, який я насправді? Я відчуваю, яким мене хочуть бачити інші, і я буду підлаштовуватись під це. Це певна така просто геніальна гра, яку навіть не помітиш, бо людина настільки заграється, починає підлаштовуватись під інших, що просто забуває, а яка вона насправді є. Тому тут важливо звернути увагу на свою самооцінку і задати собі питання, а що, якщо перестати боятись не задовольняти партнера? Це те питання, і вилізе там той страх, з яким дуже важливо працювати. Бо у цій гонці за тим, а як задовольнити інших, а як щоб добре було іншим, ти взагалі забуваєш про те, а чого хочеш ти. І ось коли ти згадуєш, чого хочеш ти, і повертаєш фокус уваги на себе, то розкривається дуже красивий дар, дар чуттєвості.
Тому тут важливо цінувати, приймати і розуміти красу цього дару. Бо сексуальність п'ятої лінії, вона дуже красива, ігрива і витончена. І зараз прям дам цитату Річарда Рада. Вона приносить пожвавлення, але не вводить в оману. Вона грайлива, але не спокушає. Вона таємнича, але не чарує. Тому, люба моя п'ята лінія, не бійся, що твою чуттєвість не сприйматимуть. Почни помічати, коли ти маніпулюєш іншими і надягаєш маску впевненості у собі. І пам'ятай, думка інших ніяк тебе не визначає і на тебе не впливає. І ти тут не для того, щоб виправдовувати очікування інших. До речі, одна з таких фішок у тінях п'ятої лінії – це саме маніпулювання своїми партнерами. Тому, якщо хтось в вашому оточенні є з п'ятою лінією, зверніть на це увагу. Якщо ви помічаєте, що вами маніпулюють у стосунках, то це, скоріш всього, просто проявлення тіней. І пам'ятайте, що у вашого партнера або у вашої дитини є великий дар просто неймовірної, красивої чуттєвості. Для шостої лінії кохання часто стає розчаруванням. І ця лінія точно знає, що таке, коли вигорає любов, і що таке, коли руйнуються стосунки. Але для шостої лінії так важливо не відмовлятись від своєї мрії. Це така духовна лінія. Цій лінії важливо не чекати, коли зміниться партнер. І також пам'ятати, що твій партнер – твоє дзеркало, як і тут важливо пам'ятати просто усім лініям. Тому що робимо? Шоста лінія. Візьми свої страхи, злість, залишки провини, звинувачень, негативу і трансформуй їх в любов. Це те, що буде тебе зупиняти, будувати круті стосунки, притягувати до себе людей, із якими ти будеш втілювати свою мрію, йти до своєї мрії, а не постійно розчаровуватись. І що важливо пам'ятати усім нам, усім лініям, що життя ідеальне вже таке, яке воно є. І з усіма людьми, яких ми до себе притягуємо, і з усім досвідом, який ми отримуємо, цінність і сенс є у кожному твоєму крокові. Просто запитуй себе, а для чого мені ця людина, а про що вона мені хоче підказати, сказати, а яку я себе не приймаю, і звертай на це увагу. Головне – з турботою і ніжністю до себе, головне пам'ятати, що стосунки – це дзеркала, і почати із прийняття себе цілісно і будувати щасливі стосунки, розкривати свою сексуальність, відчувати життєвий драйв, відчувати творчу свою таку енергію і насолоджуватись моментом. Колись твоя травма запустилась, і її потрібно було запустити. Тому, коли ти зараз, наприклад, слухаєш про свою лінію і згадуєш певні події у житті, то не звинувачуй тих людей, які тобі зустрілися і нібито активували цю травму. Ні, туди потрібно подивитись із вдячністю, бо ці люди прийшли для того, щоб стати твоєю точкою зросту. Тому ти можеш запитати, для чого, ти можеш подивитися на дар своєї лінії. Тобто, певна людина прийшла для того, щоб розкрити твій дар. Подивись на свою лінію, там також є тіньове проявлення і є твоя сильна сторона, є твоя сильна якість, на яку люди притягуються. Є тіньова сторона, це коли люди від тебе відштовхуються. І тому зверни на це увагу. Травма починає грати, коли ти не приймаєш людину, це сварки, це конфлікти, так? Це вже ти побачила на попередніх лініях, про які ми сьогодні з тобою поговорили. Тому помічай. Пам'ятай, що тінь важливо помітити, тінь важливо прийняти, тінь важливо полюбити. І тоді, коли ти ні-ні, я не така, ні-ні, це не про мене, ти тоді чиниш опір. А коли у нас є супротив, то туди ми зливаємо енергію. А тим більше сфера тяжіння, сфера життєвої енергії, сфера сексуальності. Подивись на свої стосунки тепер з іншої сторони, що від якості твоїх стосунків, від того, наскільки ти круто себе відчуваєш у своїх стосунках, це від цього і залежать інші твої сфери життя, від цього залежить і твоя проявленість, від цього залежить по ланцюжку просто і твоя реалізація. Звісно, ти можеш побачити навіть по тіням, що так, часто страшно зізнатись собі, що в мене все не окей. Часто ти втікаєш на роботу, зачиняєшся там у роботі, або мені не потрібні стосунки, та мені і так нормально, ой, а мені там подобається змінювати партнерів, мені так комфортно, ой, а навіщо мені там сім'я, ці глибинні стосунки? Зараз ти можеш подивитись на це інакше, зараз ти можеш зізнати собі, так, ось зараз у моїх стосунках домінує моя тінь, моя травма, але я готова її побачити, готова її прийняти і готова її трансформувати в свій дар, свою сильну сторону. Адже подивись, Які красиві таланти у кожній з ліній, а ще є твоя персональна там якість у генному ключі. Тому пізнавай себе, це дуже цікаво і це точно робота із сексуальною травмою, із сферою тяжіння, і з тінями у цій сфері дасть тобі дуже класні результати і покращить якість твоїх стосунків. Тому, якщо ти хочеш покращити свої стосунки, або ти помічаєш, що у тебе не виходить, нібито і хочеться стосунків, і я ж нібито і відкриваюся цим стосункам, і мені так хочеться, але в тебе не виходить, то зверни увагу саме на цю сферу і на цю травму. Це один із таких великих і важливих кроків, до речі, для реалізації твого покликання. А покликання – це твій головний дар, твій головний найсильніший талант, який важливо проявляти у цьому житті. Тому пізнавай себе, приймай себе, люби себе, обіймаю. До зустрічі! Я не знаю, як там це правильно говорити, але хочу тебе попросити. Будь ласка, підпишись на мій YouTube канал, став лайки, там ось це є дзвіночок, щоб підписати, щоб тобі приходило, що вийшов якийсь новий підкаст або якесь нове відео. Я пробую для себе новий формат, і я буду дуже рада зворотньому зв'язку. Коли я бачу, що вам подобається, що ви отримаєте певні результати від взаємодії зі мною, мені це дає ще більше енергії, натхнення створювати нове, ділити ще більше. Тому я буду тобі дуже вдячна такому енергообміну.